Люблю я Ямахи, але Ямаха нічого подібного не робить. Це трьохколісний електроскутер SokMoto X3 Pro. Техніка, в яку сідаєш і кайфуєш. Не потрібно тримати рівновагу, це великий плюс, особливо для людей літнього віку. Сама потужна версія в Україні, двигун 1500 Вт, графенові акумулятори 72 вольта, 28 ампер, вистачає на 50 км. Максимальна швидкість 50 км на годину. Є сигналізація, безключовий доступ, ось така приборка, купа місця для речей, така корзинка спереду, є багажничок посередині, ну і величезний ящик позаду. Три місця, раз, два і третє для менших пасажирів. На 10-х колесах, комфортна підвіска, потужний двигун. Сьогодні їздив з пасажиром, виїжджали під підйом, витягує взагалі без проблем. В наявності різні кольори, є доставка по Україні, оплачуєте при отриманні. Кого зацікавив, дзвоніть, телефон під відео.